Генрік Ібсен народився двадцятого березня тисяча вісімсот двадцять восьмого року в портовому місті Норвегії Шієн в родині купецької аристократії. Був найстаршим у сім'ї та мав чотирьох братів та сестер. Батько Кнут Ібсен був успішним купцем, але розорився тисяча вісімсот тридцять шостого року. Мати Маріхен Альтенбург була донькою одного з найбагатших торговців Шиєна, малювала, грала на фортепіано та любила відвідувати театр. Коли Ібсену було близько семи років, сім'я збанкрутувала, і вони вимушені були продати свій основний будинок в центрі Шиєна та перебратись в літній будиночок за межами міста. З часом переїхали в міський будинок, що належав брату батька. У віці п'ятнадцяти років залишив школу, оскільки сім'я не мала коштів для подальшого навчання. Батьки відправили Ібсена в тисяча вісімсот сорок третьому році до сусіднього міста Грімстад, де він став учнем аптекаря. Становище покращилося лише з приходом нового власника аптеки через чотири роки, який підняв платню та надав окрему кімнату Ібсену. В шістнадцять років починає писати перші вірші в сентиментально-романтичному стилі. Займаючись літературою та створюючи карикатури на містян, здобув популярність у жителів міста. Співпрацював з місцевою газетою та брав участь у створенні літературного журналу. Працюючи в аптеці, почав брати уроки латини та грецької, деякі науки вивчав самостійно. тисяча вісімсот п'ятдесятого року переїздить до Крістіанії, сучасне Осло, з метою вступу до університету. Після переїзду відвідував так звану «фабрику студентів», щоб отримати атестат зрілості для вступу в університет. Всі його спроби зазнають невдачі, оскільки з багатьох предметів мав посередні оцінки. Там він починає займатися викладанням в недільній школі, брати участь в протестах, співпрацює з робочою газетою та студентським журналом.
тисяча вісімсот п'ятдесят другого року познайомився з суспільним діячем Б'єрнсоном та в цьому ж році став помічником режисера в театрі Бергена, де в обов'язки входило написання однієї п'єси в рік. Перша п'єса, створена Ібсеном, мала назву «Катіліна» тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Твір був опублікований під псевдонімом Брюньольф Б'ярме, оскільки Ібсен впродовж довгого часу комплексував та соромився виступати як письменник. В період з тисяча вісімсот п'ятдесят другого по тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки був художнім керівником Норвезького національного театру в Бергені та виступав за відродження національного норвезького мистецтва. З тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого по тисяча вісімсот шістдесят другий роки очолює Норвезький театр в Крістіанії, де брав участь у постановці понад ста сорока п'яти п'єс як письменник, режисер та продюсер. Також опубліковує п'ять нових п'єс, які не зазнали успіху. Разом з цим продовжував суспільну діяльність. Проживаючи протягом чотирьох років з тисяча вісімсот шістдесят четвертого по тисяча вісімсот шістдесят восьмий в Римі, почав збирати історичний матеріал та в тисяча вісімсот сімдесят третьому році опублікував п'єсу «Імператор та Галілей», яка є найбільшим творінням Ібсена. Першими всесвітньо відомими стають драми «Бранд» тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року та «Пер Гюнт» тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, які ілюструють різні сторони характеру самого Ібсена. Найвідомішим твором є п'єса «Ляльковий дім», прем'єра якої відбулася в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Однією з найбільш похмурих п'єс є «Привиди» тисяча вісімсот вісімдесят першого року. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року під впливом імпресіонізму виходить драма «Дика качка», яка вважається першим шедевром, написаним в стилі трагікомедії. Ще одним відомим твором вважається «Гедда Габлер» тисяча вісімсот дев'яносто першого року, яка поставлена в Мюнхені. Найбільш значущою з останніх драм була «Будівничий Сольнес» тисяча вісімсот дев'яносто третього року.
Останньою роботою Ібсена стала п'єса «Коли ми, мертві, пробуджуємося» тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, яку автор назвав драматичним епілогом. Особисте життя. Ібсен у вісімнадцять років мав позашлюбного сина, народженого в тисяча вісімсот сорок шостому році від служниці аптекаря Ельсе Софі. За все життя Ібсен його не бачив, лише матеріально допомагав його матері до чотирнадцятиріччя дитини. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році одружився з Сюзанною Дое Торесен, яка була дочкою священника, і наступного тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року у подружжя народився єдиний син Сигізмунд. Ібсен довгий час працював за мінімальну оплату та проживав в бідності, що стало причиною розвитку депресії. У тисяча дев'ятисотому році Ібсен переніс декілька інсультів, після чого він перестав писати. Перед смертю Ібсена в його кімнаті зібралися родичі та його доглядачка. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот шостого року драматург помер у своєму будинку у Крістіанії, похований на кладовищі нашого Спасителя в центральному Осло.